Доброго дня. Загальний розклад. Переломний момент, на який не чекаєте. Яка подія кардинально змінить усе? Переломний момент, яка подія і порада. Переломний момент, на який не чекаєте по правосуддю. Якщо ви тривалий час знаходились в втратах, в негативних обставинах ситуації, в негативному емоційному стані, безресурсному стані, ну більше говориться саме про те, що ви не здобували можливості шансу, ви втрачали, руйнувалося навколо вас і у вас були закриті шляхи. Ви знаходились в негативному емоційному стані і в бездіяльності по відношенню до ситуації, до обставин. По правосуддю ви здобудете для себе ясність розуміння і відправитесь до інших берегів. Тобто зміниться кардинальна ситуація, ви відчуєте, власне, потребу проявлятися, ви відчуєте потребу рухатись в заданому напрямку, вибраному напрямку. І відправитись до інших берегів. Саме переломним моментом досягнення ясності розуміння, вихід з негативного емоційного стану. Яка подія кардинально змінить усе? А ви забажаєте боротись за своє місце під сонцем. Ви забажаєте навчати, ділитися саме інформацією, можливо, знанням. Знаннями з людьми, як їм досягнути того, чого вони прагнуть. Ну, загалом говорять саме про те, що ви саме та людина ресурсна і самодостатня, яка зможе досягнути, стати відомою людиною. Ну, потрібно боротись, потрібно діяти. Тому, яка подія кардинально змінить усе, це ваша рішучість. І саме те рішення, яке ви приймете по відношенню до ситуації, до обставин, відносно самої ситуації, ну, де ви для себе чітко усвідомите, що потрібно боротися за своє місце під сонцем, потрібно діяти, потрібно проявлятися. За вами ваш рід стоїть, ви відчуєте, власне, ресурсність і наповнення, і внутрішню силу, і те, що ви не самотні саме на даному шляху. І завдяки вашому роду, завдяки підтримці, завдяки знанням, ресурсу, який ви маєте від вашого роду як подарунок, ви й зможете досягнути результативності. Можливо, навіть комусь говорять саме про те, що ви зможете стати відомою людиною, навчати, ділитися інформацією, ділитися знаннями.
Ну і саме по відношенню до даного виду діяльності досягнути результативності. Порада саме для вас по відношенню до ситуації. Діяти, активно проявлятись, рухатись до цілі, до результату. Ви досягнете позитивних змін. Да, говориться саме про те, що рід захищає, рід допомагає, рід надасть вам можливості досягнути результативності, щабель за щаблем. Ви на початку даного шляху, але ваш рід допоможе вам отримати те, чого ви прагнете, бути успішною, самодостатньою людиною, бути переможцем по відношенню до ситуації, до обставин. Єдине, що вам говорять, що ви повинні керувати, ви повинні бути самодостатньою, цілеспрямованою людиною і діяти по відношенню до ситуації, боротися за своє місце під сонцем. Дякую.